Всім привіт! Маємо змогу з вами оглянути готову прикрасу намисто Криза "Вечірні зорі". Зробила його пані Оксана Бєлкіна. Я щиро вдячна пані Оксані за чудовий фотозвіт. Прикраса вийшла цікава, ніжна, правда, всієї краси побачити не можна, але трішки розглянути можу. Прикраса вийшла неймовірно гарна, цікава, лягає на тілі вона дуже гарно, заокруглюється. Шикарнюща тут взагалі виходить як квіточка. Якщо ви маєте бажання замовити для себе ось таку красунечку, обов'язково пишіть пані Оксані. Вона вам відтворить в таких відтіночках, в яких ви будете мати бажання. Всі посилання в описі під відео. Нажимайте на слово "більше", там треба буде ще раз нажати на "більше". І там знайдете посилання пані Оксани або моє посилання для придбання схемочки. Від вас коментар. Обов'язково напишіть нам коментар, адже ваша думка <clears throat> найцінніша буде, адже ніхто так не зможе охарактеризувати дану прикрасу, як ви, адже кожної людини є свій смак, свої вподобання. І ми будемо раді почитати ваші коментарі стосовно даної прикраси, чи вдалася вона нам, чи ні, чи вдала вийшла у мене схемочка. Обов'язково напишіть нам декілька слів. Для нас це дуже важливо. Для вас це хвилинка-дві, а для нас дуже будуть великі емоції, що прикрасу ви переглядаєте, що ви ділитеся своїми враженнями. Обов'язково нам пишіть. І пані Оксана також буде рада, якщо прикраса вам сподобалася. Обов'язково напишіть нам декілька слів. Всім гарного дня, пока!